Тварина в домі – це не лише радість, ласка та домашній затишок. Коли ми приносимо тварину в дім, разом із нею ми беремо на себе відповідальність за її життя та благополуччя. Сьогодні ми з експертом, лікарем ветеринарної медицини Олександром Айшпуром поговоримо про те, як зробити життя улюбленця щасливим, правильно забезпечивши його потреби. А поки ми розповідаємо, не забудьте про лайк, підписку та дзвіночок.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин, благополуччя домашніх улюбленців визначається як п'ять свобод. До них входять свобода від голоду та спраги, свобода від дискомфорту, свобода від болю, травм та хвороб, свобода прояву природної поведінки та свобода від страху та страждань.
Свобода від голоду та спраги.
У будь-якої тварини має бути постійний доступ до свіжої питної води, а харчування має повністю відповідати її індивідуальним потребам. Харчування улюбленця залежить від віку, статі, породи, стерилізації, активності та особливих потреб. Для котів та собак порцію корму потрібно дуже точно відважувати, аби запобігти набору зайвої ваги, або ж навпаки, дефіциту харчування. Оптимальна вага тварини є основою її здоров'я.
Існують спеціальні таблиці оцінки кондиції тіла тварини, які допоможуть оцінити його стан у вашого улюбленця та в залежності від цього коригувати добову порцію корму. Або ж, якщо вага не оптимальна, варто звернутися до ветеринарного лікаря, аби він оцінив кондицію тіла та стан здоров'я тварини.
Годування собак має відбуватися два-три рази на день і приблизно в однаковий час, в одному і тому ж самому місці, безпечному та спокійному. Порція корму має бути відваженою на вагах. Коти їдять маленькими порціями від десяти до двадцяти разів на день і люблять робити це на самоті. Аби кіт пив достатньо рідини, миски з питною водою для них мають стояти в різних місцях помешкання, але не поруч із кормом. Кіт може не захотіти пити в тому місці, де він споживав корм. Щоб кіт пив достатньо води, можна використовувати поїлку-фонтан, адже ці тварини полюбляють пити проточну воду.
Для розміреного споживання корму котом рекомендуються інтерактивні годівниці, щоб кіт отримував корм у процесі гри. Такі годівниці допоможуть стимулювати розумову активність кота і сповільнити споживання корму. Тоді тварині буде легше відчути насичення їжею. Свобода від дискомфорту. Відчуваючи дискомфорт, тварина може проявляти небажану поведінку. А це тому, що не забезпечені її базові та видотипові потреби. Подбайте про комфортне місце для сну та відпочинку вашої тварини.
Це має бути тихе та затишне місце без протягів, з комфортною температурою, де ніхто не потурбує тварину. Собаці важливо бачити своїх власників, бути недалеко від них, щоб відчувати їх поруч.
Простір для кота має бути організований належним чином. Туалет, миска для корму, миска для води, ігрова зона мають розташовуватися достатньо далеко одне від одного. Миски для корму та води мають стояти на відстані не менше пів метра, а краще ще далі. Що ж до туалету, кількість лотків має бути такою ж, як кількість котів та ще один. Також корисно буде облаштувати коту тривимірне середовище для ігор, відпочинку та задоволення природних потреб усередині житла. Це можуть бути високі полички, багаторівневі будиночки, дряпки та місця, в яких кіт зможе сховатись і спостерігати за оточенням.
Також необхідно прибрати з дому джерела інтенсивного запаху, ароматичні засоби, мийні засоби, що мають сильний запах і можуть стати джерелом стресу для тварини. Такі речі, як ліки, вітаміни, отруйні рослини, електричні шнури та небезпечні продукти слід заховати в недоступні для тварини місця. Перевірте, чи ваші домашні рослини не є отруйними для тварин. Якщо такі є, то переставте їх туди, куди тварина не дістане. Це важливо, адже такі популярні кімнатні рослини, як дифенбахія, алоказія або монстера, можуть бути токсичними для тварини, викликати погане самопочуття або навіть критичні стани. Слідкуйте за квітами, які ви приносите додому. Лілії або тюльпани є надзвичайно небезпечними для котів, адже можуть викликати гостру ниркову недостатність. Свобода від болю, травм та хвороб.
Не варто забувати про планові та профілактичні візити до ветеринарного лікаря, аби тварина отримала всі необхідні щеплення та обробки від зовнішніх чи внутрішніх паразитів. Також ветеринарний лікар може надати консультацію з харчування, якщо вона необхідна. Для собак важливо відвідувати ветеринарного лікаря щонайменше раз у рік на профілактичний огляд, для котів – двічі на рік.
Варто враховувати, що коти, які проживають у квартирі і не виходять на вулицю, теж обов'язково повинні бути щеплені та оброблені від паразитів, адже власники котів все ж бувають на вулиці і можуть бути переносниками будь-яких паразитарних та інфекційних хвороб.
Іноді нам може здаватися, що повідець обмежує свободу тварини, але насправді це міра безпеки для неї самої під час прогулянки, поїздки в ліфті або перебування біля дороги. Ви можете вільно відпускати собаку під час прогулянки в парку або там, де це є безпечним.
Для того, щоб уберегти собаку від підбирання та поїдання небезпечних об'єктів, ми повинні навчити тварину не робити цього, але також маємо використовувати намордник. Намордник має бути достатньо зручним для собаки, щоб він міг вільно дихати ротом.
Теплообмін собак відбувається через рот. Тепло виділяється з диханням, тому важливо підібрати правильний намордник, аби улюбленець не отримав тепловий удар. Свобода прояву природної поведінки та соціалізація.
Іноді ми сприймаємо природну поведінку тварини за небажану, адже нічна активність котів, собака, що грався в калюжі, приносять нам певний дискомфорт і додаткові витрати часу. Але варто розуміти, що за таку поведінку тварину карати не можна, адже це є її природою.
Якщо тварині нудно, вона буде гратися всім, чим знайде, тому забезпечте тварині належне дозвілля, активність та потрібну кількість іграшок, коли вас немає вдома. Щоб уникнути небажаної поведінки, приділяйте тварині достатньо часу. Перенаправляйте її енергію на різні вправи, розумову та фізичну активність. Так ви підсилите зв'язок між твариною і вами, вибудуєте в неї довіру, відчуття безпеки та впевненості.
Собакам важливо спілкуватися з іншими собаками, це забезпечує розумову активність. Таким чином собака вчиться та соціалізується. Як відповідальні власники ми маємо познайомити тварину з різними стимулами, запахами, звуками, людьми, іншими тваринами. Нашим завданням є створити безпечне та комфортне середовище для такого знайомства, аби тварина звикла, що ці стимули є безпечними. Так ми зменшимо рівень її занепокоєння в майбутньому. Дряпання є природною поведінкою для котів, тому важливо забезпечити тварині зручне місце для заточування кігтів. Зручна дряпка має бути стійка, жорстка і достатньо висока, аби кіт міг розтягнутись у всю свою довжину. Якщо ж дряпка незручна, кіт може почати дряпати інші, більш зручні поверхні. Врахуйте, що за відсутності спеціальних котячих поличок для бігу та стрибків, коти будуть вилазити на столи, комоди та підвіконня. Адже це їх природна потреба – бути активними, спостерігати за оточенням та контролювати середовище.
Іграшки для кота мають бути фізичними, справжніми, тими, які можна впіймати. Цикл полювання на іграшку обов'язково включає захоплення здобичі, тому уникайте гри з лазерною указкою, в якій кіт нічого не може спіймати. Також кіт може відчувати дискомфорт через закриті двері, адже в цих тварин є природна потреба контролювати свою територію в будь-який момент.
Якщо ви є власником декількох котів, місця їхнього відпочинку, харчування та туалету мають бути відокремленими, щоб уникнути конкуренції. Мисок для корму та води має бути стільки ж, скільки й котів, та ще одна.
Свобода від страху і страждань, благополуччя.
Коли ми будуємо міцні й довірливі взаємини з твариною, допомагаємо їй у соціалізації та навчаємо її, ризик появи страху перед будь-якими стимулами зменшується, адже так тварина краще адаптується.
Іноді за небажаною або нетиповою для вашої тварини поведінкою може ховатися фізичний біль, тому будьте уважні до реакції своєї тварини і вчасно звертайтеся до ветеринарного лікаря.
Також улюбленець може страждати, коли йому нудно. Аби тварина не страждала від нудьги, без ігор, активності та вашої уваги, подбайте, щоб цього було достатньо. Потрібно проводити з твариною достатньо часу.
Зверніть увагу, що коли тварина випрошує у вас щонебудь, особливо їжу з вашого столу, це не є ознакою страждань. Навпаки, якщо ви даєте додаткову порцію корму або їжу з вашого столу, то шанс нашкодити здоров'ю тварини вищий. Не підкріплюйте звичку випрошувати їжу і не підгодовуйте тварину додатково, аби уникнути проблем зі здоров'ям.
У вашої тварини є власний комфортний режим дня – сон, харчування, ігри. Будьте уважні до потреб та розпорядку дня своєї тварини. Зверніть увагу, що коли тварина спить, наприклад, удень, не варто будити її, бо вам захотілося уваги. Це може спричинити стрес у тварини. Привчіть себе та своїх близьких поважати потребу улюбленця у сні та відпочинку.
Бути відповідальним власником означає розуміти та забезпечувати потреби своєї тварини. Знання цих потреб та свобод – це перший крок на шляху до благополуччя вашого улюбленця.